Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція, в студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. За проїзд у транспорті картою у базу даних продовжують вносити пільговиків. Відчуваючи серцем, виставка семи художниць в Рибниці. Капучино та Бембі – нові мешканці кінного клубу «Алюр» звикають до команд російською мовою. Сьогодні День працівника цементної промисловості у Придністров'ї. Його відзначають з минулого року. Рибницький цементний комбінат – фундамент Придністров'я. Президент Вадим Красносельський привітав тих, хто працює на РЦК. Сьогодні, як і раніше, цементна промисловість є однією з ключових складових народного господарства ПМР, основоположною базою будівельної галузі. Рибницький цемент повною мірою відповідає міжнародним стандартам, відповідає екологічним вимогам. Він в змозі конкурувати і на зовнішніх ринках. РЦК почав роботу 6 листопада 1961 року. Завдяки його продукції у Придністров'ї зведено багато будинків і підприємств. Свого часу він постачав продукцію в усі країни колишнього Радянського Союзу. Тут виробляли і шифер. Його купувала навіть Куба. У Мадриді РЦК був нагороджений золотою зіркою Арка Європи за якість цементу. На комбінаті постійно продовжують модернізацію виробництва. Сьогодні пішов з життя Юрій Чебан, голова спілки промисловців, аграріїв та підприємців Придністров'я. Йому було 67 років. Президент Красносельський висловив співчуття рідним та близьким Юрія Чебана. Блискучий учений, лауреат державних премій, кавалер вищих нагород Придністровської Молдавської республіки Юрій Михайлович присвятив своє життя служінню батьківщині, стояв біля витоків багатьох значних починань, завжди відстоював інтереси держави та суспільства, зміцнював міжнародні зв'язки, розвивав промисловий та науковий потенціал нашої країни. Юрій Чебан – кандидат фізико-математичних наук, заслужений працівник ПМР, лауреат державної премії. Він стояв біля витоків природоохоронної системи Придністров'я, був першим міністром природних ресурсів та екологічного контролю, а також співголовою, координатором Загальнопридністровського народного форуму.
Підготовка до зими. Про це говорили напередодні на селекторній нараді. Голова уряду обговорив з главами заготівлю дров. Зараз опрацьовують питання доставки адресатам. А в Кам'янському районі встановлюють твердопаливні котли. Говорили і про ремонт доріг. Подробиці далі.
Дрова для всіх, хто їх потребує. Це питання під контролем. В уряді говорили, у більшості районів вже все заготовили. Так у Тирасполі для пільговиків потрібно 92 складометри. При цьому в наявності більше 150. В основному люди дрова возять самі. Буває, що допомагає і спецзеленбуд. Прем'єр Розенберг зазначив, все має бути готове і щодо доставки, і наявності самого палива.
Эту работу нам можно
Цю роботу можна і потрібно проводити протягом усього року. Не потрібно чекати, коли настане зима, і сподіватися, що взимку буде тепло і нам не знадобляться дрова. Тут потрібно, щоб лісники, майстри були на місцях і працювали з главами сіл.
У Кам'янському районі близько 300 пільговиків. Для них заготовили понад 2000 кубометрів дров. Крім того, у резерві ще 90 складометрів. Більше дров потрібно для другої школи і сьомого дитсадка у Кам'янці. Там будівлі опалюють твердопаливні котли. До речі, ще 4 встановлять у школах, дитячих садках у селі Рашків, Катеринівка, Хрустова та Кузьмин.
Думаю, в течение двух максимум.
Думаю, протягом 2, максимум 3 тижнів ми цю роботу завершимо. Зараз загальнобудівельні роботи закінчені практично. У Кузьмині вже один котел встановлено. Наступного тижня плануємо в Хрустовій.
Ще говорили про те, що потрібно оновити мережі. Мета – зменшити витрати газу.
Нам нужно очень рационально
Нам потрібно дуже раціонально використовувати паливно-енергетичні ресурси, уважно стежити за використанням газу передусім. Це дуже важливо, тому що ресурс на сьогодні дуже і дуже обмежений.
Ще одна тема наради – ремонт доріг. Прем'єр Розенберг зазначив, в умовах дефіциту бюджету в першу чергу лагодити те, що вже не можна залишити на потім.
Оплата проїзду карткою у Тирасполі за тиждень. Таких поїздок понад 260 тисяч. На селекторній нараді прем'єр Розенберг зазначив, що переходити повністю на безготівковий розрахунок потрібно і в тролейбусах. Валідатори там вже працюють.
Это уже гарантированные налоги, которые.
Це вже гарантовані податки, які нікуди не дінуться, тому я ще раз звертаю увагу на важливість цього питання. І ще один момент. У тролейбусах поки оплата проводиться двома способами. Проте стаціонарні валідатори встановлені, програмний продукт забезпечений. Тому можна спокійно також і в тролейбусах переходити на безготівкову оплату повністю, щоб цю тему у міських перевезеннях закрити.
Безготівковий розрахунок вже працює в маршрутках і частково в тролейбусах. У базу даних продовжують вносити пільговиків. Після повного переходу на безготівку вони теж повинні прикладати карту до валідатора. Нагадаємо, щоб гроші не списували, для проїзду потрібно прив'язати пільгу. Для пенсіонерів, у кого є карта, нікуди ходити не треба, все зроблять автоматично. Якщо карти немає, потрібно піти і оформити її в будь-якому банку. Альтернатива – купити передплачену. Вона є на пошті у водіїв маршруток, кондукторів в тролейбусі або, наприклад, в Агропромбанку. Далі звернутися до фонду соціального страхування, з собою взяти паспорт, пенсійне посвідчення і саму карту. На місці фахівець проконсультує і допоможе написати заяву. До речі, пільгу можна прив'язати тільки до однієї карти. Скільки в Україні підприємств, установ та фірм – все на відстані одного кліка. Державний реєстр юридичних осіб тепер онлайн на сайті Міністерства юстиції. Відкрити до нього доступ доручив президент у щорічному посланні до органів державної влади.
Вводим в эту
Вводимо будь-яку назву, наприклад, школа номер 9. Натискаємо «Шукати», висвітилися дві юрособи у Рибниці та у Тирасполі.
регистрационный номер юридического лица, адрес.
Реєстраційний номер юридичної особи, адреса місцезнаходження, дата реєстрації. Якщо у юрособи є будь-які арешти або заборони на здійснення реєстраційних дій, дана інформація також буде видна користувачам, які зайдуть на наш сайт. Щоб мінімізувати ризик якихось обманів та звернень до судових органів. Це все можна перевіряти у відкритому режимі.
На сайті Мін'юсту можна перевірити репутацію підприємця, наприклад, чи відповідає реальним адреса фірми чи прізвище її директора з держреєстру. Якщо ні, це привід для додаткової перевірки. На сайті Мін'юсту можна замовити виписку з даними юридичної особи. Для цього є посилання на портал Держпослуг. Пошуковці молодіжного руху «Звізда» знайшли фотографії та документи генерал-майора Діонісія Танасевського. Герой Великої Вітчизняної родом з рибницького села Красненьке. Реліквії передали родичам ветерана, а вони вирішили зберегти пам'ять про нього у шкільному музеї.
Діонісій Танасевський – учасник Ясько-Кишинівської операції, нагороджений орденом Червоного прапора, Червоної зірки Олександра Невського і за оборону Ленінграда. Народився в селі Красненьке, тоді ще Молоківської волості. У 1935-му його призвали на військову службу.
Он вышел из простой.
Він виходить з селянської небагатої сім'ї. І ось завдяки своїй наполегливій праці, своїй честі, доблесті досяг такого високого звання. І надалі до кінця своїх днів він служив батьківщині.
Документи і фотографії героя знайшли в інтернеті. Загін «Пам'ять і слава» молодіжного руху «Звізда» викупив їх, щоб повернути на батьківщину. У генерала велика родина. У Красненькому живе його внучата племінниця, правнучка і правнук. Їм пошуковці передали архів.
Не могу прийти в себя.
Мурашки пішли, ніяк не можу прийти у себе. Пишаюся тим, що є такі люди, все-таки яким не байдужа доля. Пошуковому загону велике спасибі. Пишаюся, бо це не можна забувати. Нехай наші онуки, діти, правнуки пам'ятають і знають, пишаються своїми дідами.
Після війни Діонісій Танасевський був командиром полку дивізії, потім військовим комісаром Ставропольського краю. На знімках генерал в різні роки життя. Є й газетна вирізка, посвідчення, нагородні документи. Де вони зберігалися, невідомо.
Родители нам говорили, что в свое время.
Батьки нам говорили, що свого часу його дружина Стефанія передала на зберігання ордени в Кишинівський музей бойової слави. Ми хочемо, щоб ці нагороди залишилися в пам'яті людей, щоб не пішли у небуття.
Как он получил орден Отечественной войны первой степени.
Як він отримав орден Вітчизняної війни першого ступеня, відбувалися бойові дії на центральному фланзі, і Діонісій себе показував як дуже сміливий командир.
Происходили боевые действия на центральном фланге, и Дионисий себя показывал как очень смелый командир.
Разом зі своїми військами просунулися на 223 кілометри, звільнили 61 населений пункт.
Он командовал, и они вместе со своими войсками продвинулись на 223 километра, освободили 61.
Під час війни він себе проявляв як сміливий командир.
Документи Діонісія Танасевського зберігатимуть у шкільному музеї, щоб кожен житель Красненького пам'ятав про свого знаменитого земляка.
Напередодні у Бендерській міській поліклініці можна було безкоштовно здати кров на вміст кальцію. Акцію присвятили до Всесвітнього дня боротьби з остеопорозом. А ще для пацієнтів провели заняття з лікувальної фізкультури. Подробиці далі.
Бендери – міська поліклініка. Тут день профілактики остеопорозу. Біля процедурного кабінету черга, здають кров на кальцій. Це один з основних аналізів при захворюванні кісток. Його робили безкоштовно.
Я узнала, что сегодня.
Дізналася, що сьогодні акція, можна безкоштовно перевірити рівень кальцію у крові. Зараз сезон, хочеться прикупити вітамінний комплекс. Я завжди приймаю вітаміни восени. Зміна сезону і буду враховувати рівень кальцію у крові.
При остеопорозі кістки стають крихкими. Про захворювання розповіли на лекції. Її провела лікарка-ревматологиня. У залі пацієнти, які вже лікуються від остеопорозу, і ті, хто хоче його уникнути. Катерині Ратушній – 80. Вже багато років вона на обліку у кардіолога з ішемічною хворобою серця. Зараз з'явилися проблеми з суглобами.
Это новое в моем.
Це нове в моєму букеті захворювань з'явилося буквально тиждень тому. Я здала аналіз на ревматоїдний фактор, і він виявився, на жаль, позитивним. Я побачила оголошення, лекція, спілкування близьке з лікарем, тому я тут.
Остеопороз називається тихою хворобою, тому що вона розвивається непомітно і без явних симптомів протягом багатьох років.
поки не відбудеться перелом. Але є й ті, хто знаходяться в особливій групі ризику.
Чаще всего, то есть это должны обращать.
Найчастіше на це повинні звертати увагу жінки після 45. Це люди, у яких генетично у сім'ї були переломи кісток, і ті, які приймають тривалу гормональну терапію. Це захворювання молочної залози у жінок, простати у чоловіків, які вимивають кальцій і викликають розвиток остеопорозу у майбутньому.
Профілактика остеопорозу – це правильне харчування. У раціоні обов'язкові продукти, багаті кальцієм і вітаміном Д. Не можна палити і вживати алкоголь. Важливо контролювати вагу і займатися спортом. До речі, необхідний комплекс вправ показали фахівці ЛФК.
У Рибниці відкрилася виставка «Відчуваючи серцем». У картинній галереї роботи представили відразу 7 художниць з Рибниці й Дубосар. Експозиція в рамках міжнародного проєкту «Камарт. Покровський вернісаж».
Картинна галерея Рибниці. Тут відразу 7 художниць, 7 почуттів, 7 настроїв. Свої картини вони писали, відчуваючи серцем. Галина Бур'ян викладає в Рибницькій школі мистецтв. На виставці представила легкі та повітряні акварелі. Любить цю техніку за гарні переходи і злиття фарб. Саме те, щоб передати образ тендітної краси.
Я больше люблю цветы, они вот как бы
Я більше люблю квіти, вони ніби такі вогники, які взимку сплять, а навесні пробуджуються, радують наше око, і душа починає співати, тому що квіти, вони відбивають саме жіночу красу. Може, тому вони мені і подобаються. Хоча пейзажі у нас теж дуже красиві, бузкові далі, переливи, коли осінні фарби грають на пагорбах, це теж дуже заворожує.
Оксана Пономаренко – викладачка з Дубасар. На виставку привезла гобелени. Плести їх вчилася в Рибницькій філії ПДУ. Зараз сама створила авторську програму по гобелену. Це спроба зберегти традиції ручного ткацтва. Каже, подобається фактура і м'якість. Від картин художниці віє теплом і затишком. Наприклад, ця робота називається «Витоки». У ній кожне волокно несе історію.
истоки, откуда берет начало, это.
Витоки, звідки бере початок ця сама творчість, самобутня. Як наші люди в складних умовах ще, припустимо, і світла у них не було, і все вручну робили. Виварювали фарби, вирощували овець, пряли шерсть. І ось від цього всього захотілося передати якийсь національний колорит, тому що тут є і колесо воза, і мотиви квіткові, і виноградна лоза.
Живопис, графіка і декоративно-ужиткове мистецтво. На виставці більше 100 робіт. Свій погляд на прекрасне представили художниці Ольга Бодарєва, Вікторія Горохова, Дільнара Турсунова, Тетяна Тіка та Світлана Мельник. Кожна картина наповнена особистими переживаннями та емоціями. Глядачі не просто дивилися, а відчували серцем.
Она прям как будто пропахла женственностью.
Вона ніби пропахла жіночністю, квіти, пейзажі такі живі, такі насичені, дуже приємно. Я ось привела свій клас, у них очі горіли, було дуже цікаво, є чому повчитися.
Мне очень нравится.
Мені дуже подобаються усі роботи, дуже все гарно, у кожній роботі є своя індивідуальність.
Виставка «Відчуваючи серцем» – це не тільки про живопис, ще про те, як через колір і форму можна говорити про головне. Подивитися експозицію можна до 20 листопада.
У Бендерському кінному клубі «Алюр» поповнення. У серпні до них переїхали міні-коні Капучино і Бембі. Спочатку звикали до нового місця, вивчали російську мову для дресирування. Зараз вже можуть контактувати з людьми. З новоселами познайомилася наша знімальна група.
Бендерський кінний клуб «Алюр». Тут з'явилися нові мешканці. Лошадко Бембі, йому 4 місяці, приїхав з Угорщини. Порода міні-апалуза. На новому місці обживається зі своєю мамою на прізвисько Капучино.
Раньше, когда мы только
Раніше, коли тільки привезли, мені було важко з ним спілкуватися. Він втікав. Довелося привчати до російської мови, щоб краще розумів команди на дресируваннях.
А це Капучино, їй 5 років, вага 140 кілограм. Раціон харчування майже не відрізняється від звичайних коней. Вони також їдять моркву, яблука, люцерну, але є все-таки одна відмінність. Їм не можна переїдати, тому що можуть початися проблеми з суглобами, з ногами, і через це кінь може навіть загинути.
Это, в общем-то, одни из самых дорогих лошадей.
Це одні з найдорожчих коней, саме тому, що у них забарвлення унікальне.
Именно потому, что у них окраска уникальная.
Це коні не наші особисті, це приватні коні.
И это лошади не наши личные, это частные лошади, потому что рады, что именно в наш клуб поставили их обучать, чтобы они здесь жили, тренировались, учились.
Ми раді, що саме в наш клуб поставили їх навчати, щоб вони тут жили. Апалуза – це порода коней, яка дуже добре піддається вихованню, і їх дуже часто використовують у циркових шоу, тому що вони дуже добре йдуть на контакт, дуже раді працювати з людьми.
Лошадки эти живут, кстати, что они живут столько же, сколько и большие лошади.
Це дуже нам подобається.
В кінному клубі «Алюр» вже більше 20 коней. Це Гаррі Поттер, приїхав 2 роки тому з Німеччини. Поруч з ним живе Дилема, їй 15 років, вона місцева. Народилася тут, в кінному клубі. Крім коней, тут є 5 маленьких поні. Це всім відомий Кекс і Сніжок.
Породы очень разные.
Породи дуже різні і від міні-американських, апалуза, ірландські, шотландські, голландські, орловські природно, тобто орловська порода – це основна порода нашого регіону.
И от мини-американских, аппалуза, ирландские, шотландские, голландские, орловские, естественно. То есть орловская порода – это основная порода нашего региона.
Ось тут у нас зібралася різноманітність порід коней для того, щоб люди могли наживо побачити тих самих коней, яких вони завжди бачать тільки на картинці.
И вот здесь у нас разнообразие пород лошадей для того, чтобы люди могли вживую увидеть тех самых лошадей, которых они всегда видят только на картинке.
Найважливіше, щоб у коні було годування правильне. Якщо кінь погано харчується, він важко переносить морози, може й захворіти.
Наступного року в «Алюрі» очікують поповнення, народяться 4 лошад.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.